Добрий день. Про найважливіше на цю хвилину, зокрема, розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться за мить. Європа з Україною. Мільярди євро готові надати країни Євросоюзу на підтримку України. Гроші підуть на озброєння та соціальні програми. Так пообіцяла головна дипломатка ЄС Кая Каллас на зустрічі міністрів оборони у Варшаві. Атака дронів. Росіяни знову атакували мирні міста України з повітря. Постраждали Харків, Запоріжжя, Дніпро, Київщина. Є загиблі та постраждалі. Розбір завалів триває. Захоплена росіянами Запорізька АЕС може відновити роботу протягом кількох місяців після припинення вогню. Чим загрожує присутність російських військових та вибухи навколо, побачите. Франція і Велика Британія звинуватили Росію у затягуванні мирних переговорів. У Брюсселі завершилася зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Очільник британського МЗС Девід Ламмі прямо звернувся до Путіна, мовляв, той лише тягне час і продовжує атакувати енергетику і мирне населення України. Його французький колега Жан-Ноель Барро додав, що Росія ухиляється від чітких відповідей щодо припинення вогню. Міністри повідомили, вже сьогодні до Києва прибудуть головнокомандувачі французької та британської армій. Вони обговорять гарантії безпеки для України після завершення війни.
We see you, Vladimir Putin.
Ми все бачимо, Владимир Путін. Ми знаємо, що ви робите, і саме тому ми зобов'язуємося продовжувати підтримувати Україну в максимально сильному військовому, економічному та гуманітарному плані.
We know what you are doing, and that is why we are pledged to continue to put Ukraine in the strongest possible position, militarily, economically, with the humanitarian context that they need.
І ми продовжуємо посилювати санкції проти Росії, щоб вони були готові прийти на ці переговори, дійсно серйозно ставлячись до забезпечення миру, який ми хочемо бачити тривалим.
And we continue.
Вперше в саміті у Брюсселі бере участь держсекретар США Марко Рубіо. Перед зустрічю він заявив, що Вашингтон залишиться в альянсі, але вимагає від союзників витрачати на оборону не менше 5% ВВП. Наразі офіційно рекомендований рівень оборонних витрат – 2%, проте такі суми витрачають лише 24 із 32 країн-членів блоку. За словами держсекретаря США, нині усім учасникам НАТО варто змінити пріоритети – економічний на оборонний і вкладати більше коштів у національну безпеку. За словами Рубіо, повномасштабна наземна війна в самому серці Європи нагадує про те, що жорстка сила все ще необхідна як засіб стримування.
States is in NATO. We are active.
Сполучені Штати є активними членами НАТО, як ніколи раніше.
As we speak right now, the United States is as active in NATO as it has ever been.
І деяка істерія і гіперболізація, яку я бачу у світових ЗМІ і деяких внутрішніх ЗМІ США щодо НАТО, є невиправданою.
And some of this hysteria and hyperbole that I see in the global media and some domestic media in the United States about NATO is unwarranted.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він підтримує НАТО.
President Trump's made clear he supports NATO.
Ми залишаємося в НАТО.
We're going to remain in NATO. He's made clear by our first ambassador that got out of the United States Senate is our ambassador to NATO, who joins us here today on his first day, on his first hour on the job.
Він чітко дав це зрозуміти. Але ми хочемо, щоб НАТО була сильнішою. Ми хочемо, щоб НАТО була більш життєздатною. І єдиний спосіб, яким НАТО може стати сильнішою і життєздатнішою, це якщо наші партнери, національні держави, які складають цей важливий альянс, матимуть більше можливостей.
So all of that is a testament to, but we want NATO to be stronger. We want NATO to be more viable. And the only way NATO can get stronger and more viable is if our partners.
Україна й надалі докладатиме максимум зусиль до припинення війни. Утім, просить партнерів з ЄС та США використовувати і інші важелі впливу на Росію. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся з державним секретарем Марко Рубіо на саміті міністрів держав-членів НАТО у Брюсселі. Глава МЗС поінформував і європейців, і американського держсекретаря про порушення домовленостей з боку Росії. При цьому генеральний секретар НАТО нагадав присутнім, що війна в Україні – це не регіональний конфлікт.
I commend, of course.
Я схвалюю, звичайно, американські зусилля, спрямовані на вихід з глухого кута. Це важливо. Ми повинні переконатися, що кожного разу, коли досягаємо припинення вогню або мирну угоду, вона є стійкою і тривалою. Звичайно, це в першу чергу стосується України, але світ спостерігає за цим. Це не регіональна війна, це глобальний конфлікт, тому що Росія працює разом з Північною Кореєю, з Китаєм, з Іраном. І, зрештою, є аудиторія, яка теж буде судити про результати цієї війни. Це, приміром, перший секретар Комуністичної партії Китаю. І він буде дивитися, хто переможе – Росія чи Захід. І це також інформація для нього, як діяти в індотихоокеанському регіоні. Тому давайте будемо абсолютно чітко про це говорити. Перш за все, це Україна, але це дійсно глобальний конфлікт.
I came to NATO headquarters to talk about peace.
Я прибув до штаб-квартири НАТО, щоб поговорити про мир, саме про довготривалий всеохоплюючий мир, про те, як його досягти і як його підтримувати.
Just, long-lasting, comprehensive peace. How to achieve it and how to sustain it.
Україна продемонструвала свою готовність до досягнення миру.
Ukraine has shown its readiness to achieve peace.
Ми прийняли пропозицію США про повне тимчасове 30-денне припинення вогню без жодних умов.
We accepted the US proposal for a full interim 30-day ceasefire without any conditions.
Ця пропозиція все ще залишається в силі. Але ми бачимо, що замість того, щоб прийняти її, Путін говорить про вимоги та умови.
This proposal is still on the table.
Росія повинна серйозно поставитися до миру. Для цього настав час посилити тиск на Москву.
But we can see that instead of accepting it, Putin talks about demands and conditions.
Зараз час для дипломатії, але також для тиску і стримування. Поки увага ЗМІ прикута до глобальних торгівельних війн, ми не повинні забувати, що в Європі триває справжня повномасштабна війна.
Russia must get serious about peace. For this, it is time to increase pressure on Moscow.
Росія залишається екзистенційною загрозою для Європи.
Now is the time for diplomacy, but also pressure.
З Росією мають говорити лідери Франції або Великої Британії. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб в ефірі місцевого мовника MTV.
Адже саме ці країни очолюють так звану коаліцію охочих – групу країн, які підтримують Україну у війні та працюють над мирним врегулюванням. Нагадаю, що до коаліції входять європейські держави, а також Канада, Австралія та Нова Зеландія. Її мета – зміцнити підтримку України, особливо на тлі нестабільної політики США.
Our representatives of the Coalition of the Willing will be doing that in other words, France or the United Kingdom.
Це будуть робити наші представники від коаліції охочих. Це будуть Франція чи Велика Британія. Повинні розуміти, що Путін і Росія грають за своєю звичайною тактикою.
Having said all of that, we have to understand that Putin and Russia are playing their normal
Вони домовляються про щось з американцями, і відразу після контакту вони будуть ставити свої умови.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу від учора перебуває з багатоденним візитом в Угорщині.
tactics.
Він вже зустрівся з прем'єр-міністром цієї країни Віктором Орбаном. Нагадаємо, що візит відбувся попри ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Нетаньягу. Варто додати, що Угорщина ратифікувала Римський статут МКС і тому зобов'язана виконувати його рішення. Ордер на арешт Нетаньягу був виданий у листопаді 2024 року. Прем'єра Ізраїля підозрюють у скоєнні воєнних злочинів і злочинів проти людяності під час конфлікту з Хамас у секторі Газа. Утім, Угорщина відмовилася виконувати ордер Міжнародного кримінального суду. Більше того, Віктор Орбан засудив Міжнародний кримінальний суд як політичний інструмент, пояснюючи рішення свого уряду вийти з трибуналу. Візит Нетаньягу до Угорщини триватиме до неділі. Європа оголосила про нові фінансові зобов'язання для військової підтримки України. Про це заявила верховна представниця ЄС з питань закордонних справ і безпеки Кая Каллас. Франція оголосила про додаткові 2 мільярди євро. Німеччина зобов'язалася надати у найближчі роки до 12 мільярдів євро.
Thank you, sir. May I kindly request to switch off all recording devices.
Швеція виділяє майже 1,5 мільярда євро військової допомоги. Про це віце-президентка Єврокомісії повідомила після неформальної зустрічі міністрів
Ladies and gentlemen, I would like
The European Union has many tools at its disposal, from funding the
оборони ЄС у Варшаві. Під час свого виступу Кая Каллас також згадала про те, що вже минуло 4 тижні з моменту, як Україна погодилася на безумовне припинення вогню, а Росія блокує будь-які спроби досягти мирного врегулювання.
Thank you, dear Prime Minister, for hosting us today.
Тож найкраща гарантія безпеки – це сильна українська армія, підсумувала Каллас.
These contributions are not just
Ці внески – це не просто цифри, це гроші, які рятуватимуть життя. Ми бачимо, як Росія щодня бомбардує Україну, і щодня через це гинуть люди. З боку ЄС ми робимо пріоритетом постачання 2 мільйонів артилерійських снарядів Україні у цьому році, згідно з проханням президента Зеленського. Це завдання реалістичне і досяжне. Ми можемо зробити це разом із нашими європейськими союзниками.
Росія продовжує виробляти значну кількість ракет, свідчать розвідувальні дані НАТО. Це вказує на підготовку до нових масованих атак по Україні. Росіяни систематично продовжують атакувати цивільних України дронами. Цієї ночі били по Харкову, Дніпру, Київщині та Запоріжжю. А Костянтинівку на Донеччині обстріляли зі смерчів. Загинув 24-річний чоловік. Поранили трьох людей. У Харкові російський дрон влучив просто у багатоквартирний будинок. Тіла чотирьох загиблих рятувальники витягли з-під завалів. Ще один загиблий, 88-річний чоловік, помер у лікарні. Пошукова операція на руйновищі триває. 32 цивільних, зокрема дитина, зазнали травм. Військові РФ атакували Харків пізно ввечері, поцілили у густо заселену забудову в Новобаварському районі. Руйнувань зазнали три десятки багатоквартирних будинків. Російські терористи атакували також Запоріжжя. Травмували 63-річного чоловіка, троє людей поранені внаслідок нічної атаки росіян у Дніпрі. Є пошкодження інфраструктури та житлових будинків. Відбивала атаку росіян і Київщина. Двоє людей поранені у Броварському районі міста. Захоплена росіянами Запорізька АЕС може відновити роботу протягом кількох місяців після припинення вогню. Для перезапуску усіх реакторів потрібно більше року. Про це в інтерв'ю агентству Reuters повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. І додав, місія організації зараз перебуває на ЗАЕС, утім росіяни обмежують їхній доступ до окремих частин станції. Чим загрожує присутність російських військових на Запорізькій АЕС та вибухи навколо? І які можуть бути наслідки атаки на Чорнобильську АЕС? Дивіться у матеріалі Юлії Гунько.
На цих кадрах російський дрон «Герань-2» посеред ночі атакує дах саркофагу четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції. На місці удару спалахує пожежа. Це сталося 14 лютого за кілька годин до початку Мюнхенської конференції з безпеки. Під час заходу Володимир Зеленський заявив, безпілотник летів на висоті 85 метрів. Його не могли відстежити радари.
Це був модифікований дрон «Шахед». Російський дрон. Технологія, яку Іран передав Росії. Його бойова частина несла щонайменше 50 кілограм вибухівки.
Рятувальники швидко загасили пожежу, втім, аби подолати тління, частину конструкцій довелося розкрити. Це тривало кілька тижнів. Всередині та поблизу укриття СБУ знайшли уламки дрона з російським маркуванням і відкрили справу. У відомстві додали, витоку радіації не відбулося. Про інцидент одразу повідомили МАГАТЕ. Агентство вибух підтвердило.
Якщо б, скажімо, Дрон попав метрів 15 в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія.
Втім, через пошкодження конструкція втратила свою функцію бути бар'єром для швидкого розповсюдження радіоактивних речовин. Крім того, пожежу гасили водою, і вона може заіржавіти. Відновлення арки може тривати роками і коштувати сотні мільйонів доларів. А ще це загрожує планам демонтажу зруйнованого реактора. А ці кадри датовані 4 березня 2022 року. Російські військові вдарили по першому енергоблоку Запорізької АЕС. У навчально-тренувальному корпусі зайнялася пожежа, а вже за 10 днів на майданчику біля блоку підірвали частину боєприпасів. З перших днів окупації електростанцію ворог використовує як склад зброї. З її території обстрілює населені пункти. Крім того, ЗАЕС став полігоном для експериментів. Росіяни переводять блоки у гарячий стан, розміщують на них невідомі об'єкти і навчають пілотів запускати дрони. У серпні минулого року, щоб спровокувати Київ, влаштували пожежу у градирні. А нещодавно з'явилася інформація про пошкодження дизельного резервуару на станції. Однак і на цьому Путін може не зупинитися. Вже другий рік точаться розмови, що Кремль може віддати наказ підірвати ЗАЕС, наприклад, у випадку поразки на землі. За даними керівника ГУР, басейн, охолоджувач і 4 з 6 енергоблоків заміновані. В такому випадку можуть постраждати мільйони людей. Запорізька АЕС є найбільшою атомною електростанцією Європи і виробляла більше п'ятої частини загальної енергетики в країні. На тлі великої кількості зруйнованих Росією енергооб'єктів її потужності суттєво б згодилися. Раніше держсекретар США Марко Рубіо і радник Трампа з нацбезпеки Майкл Волц заявляли, найкращий захист для енергетики України – це передача АЕС в управління США. У відповідь Володимир Зеленський заявив, це власність народу. Юлія Гунько, Слава ТВ.